Всім привіт, любі друзі! А де ми сьогодні, Емік? Розкажи, куди ми приїхали?
Музей.
Да, ми сьогодні приїхали не в звичайний музей, а в звичай музей, от, Квінсленд, це, це називає Квінсленд, це наш штат, музей Rail Workshop. Изучать поїзда, потяги і железні, желізну дорогу Австралії. Наші дітки сьогодні будуть изучати, як виглядають поїзда і що зв'язано з поїздами Австралії, а точніше штати Квінсленд. А Емік вже забрався на такий здоровенний старинний тепловоз. От. Глянь, який австралійський тепловоз. Бачите, така штучка спеціально спереді стоїть, то, щоб нічого не попадалось йому під колеса. Бачите, спереді, так? Це він просто такий драбинка, то така, щоб от Еміки цікаво прибігла. А цей старинний потяг, отакий ось, здоровий, на Бовенхіл. Бовенхіл депо знаходиться. Там інтересно, біля нашої гостиниці, там, де ми знімаємо Brisbane житло. А з того подивіться всередині, який там мотор. Я думаю, Еміковому дядькові, що Латвії живе, буде дуже цікаво подивитися, які тут в Австралії потяги. І не тільки йому. От, а це вже кінець. Ось такий локомотив. Так, що тут далі? А наш Емі з Амікою вже сидять в кабіні, в кабіні потяга. Це Емік сложно управляти, правильно? Не так, як в машині. Так і всякі то.
А це що таке?
Я не знаю, наверное, мой дядько Веня би тобі ответив би. Хоча, може, він же то таки би, от, ну, не користується. Як, от, як їздять колеса по рельсам, отак, от, що то всяке, як там, як працює циліндр, отак, да. Тут от, як то, то гальмується, от тут от легко гальмується, а це важко гальмується, от по круті весно, такий стоїть, а там посередині. Тут як робить циліндр показано, от циліндр такий, от, циліндр поршень крутить, і тоді колесо крутиться. А що це таке, Мануїл, ти знайшов? Скажи. Знаєш, що таке? Це електрична дуга. Такий електричний розряд так происходит. А ще ми тут знайшли дуже незвичайні лавочки о старинних англійських, о, не англійських, австралійських паровозів. Е, Мануїл, знаєш, чим незвичайна ця лавочка? Що якщо то паровоз їде в цю сторону вагон, да, то люди дивляться туди, сидять передом. А якщо потім повор... їде обратно в другу сторону, то глянь, та лавочка така, що оп, отак міняється спинка і стає в ту сторону.
А ще це ми знайшли таке місце, там, де багато маленьких паровозичків, цілий городок. От, їздять. А тут такі дома, а такі маленькі, така велика територія. Тут якісь контейнери грузять, тут вже якийсь кар'єр. О, тут вже міст, кран великий. Ой, як цікаво.
Тут така area є для діток. І можна гратися, кататися на велосипеді, воно яка Амійка робить. От, молодець. Став на педальки, доця, і крути. Ой, молодець.
А зараз наш хлопчик, горобчик, буде керувати справжнім сучасним електропотягом. Так, що це? Постав десь на паузу. А ну, рычаг назад, до себе потягни той рычаг. От, бачиш, таке гальма. Так, я галь. Отак. Бачите, рычаг так, і треба застановити. От. Швидше може скоро ставити, помаліше. Цим рычагом. То бачите, такий рычаг так. Отак. Ну, тепер до себе на себе потягни. Тягни до себе буде швидко. Швидко. Отак. О, о, о. О, вже розігнали до сто п'ятдесят три.
Більше скоро.
Так. Отак, може, Еммануїльчик виросте та захоче бути водієм потяга. До речі, в Англії на їх великий спрос і добре платять. А це такий здоровенний трактор, якого колесо більше, ніж наш Еммануїл. От. Здоровий, здоровий. На паровой тягі. Вироблений був у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в Англії. І в чотирнадцятому році, о, тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, його привезли до Австралії обрабатывать австралійські землі. Такий здоровенний, здоровенний. А що це таке? Такий здоровенний паровоз. От. А що це є такий? Так, ще один трактор, який асфальт ложить, ложить, обкладує каталка. Де його зроблено? Будь теж в Англії. Є. England, да, England. Ось як Англія. Дуже да, той великий потяг. То зроблений був в Англії.
Чотири такі тракторця гарненькі. Caterpillar називаються. Бо раніше ж тут в Австралії не було дорог, як зараз. Даже такі хороші дороги, де одні з лучших в мире. Железні дороги. Раніше була непроходимость. Ось такі, бачите, Мічик, такі тракторця. Да, чого такі вместо колес такі гусениці? То що вони могли їхати по всякій грязюки, по всяким ручакам, по землі. А колеса просто б за, загружа, зависали би, загружав би тракторець. І зараз такий прицепчик його.
О, зараз Емічок катає Амію. Тато трошки йому допомагає в цьому. От такий музей такий цікавий тут.
А ми знайшли тут місце, там, де основний от, железнодорожний путя Австралії. Оце така Австралія, основ знизу, і потім де побережжя, там, де ми живемо. Емік, де ми живемо? А ми тут. Brisbane, Gold Coast, часто буваємо в Brisbane. От, тут були, от, на цьому побережжі, ми- а зараз ми тут десь Іпсвіч городок. Так що, а що ми, Емі, скажемо? А ми з вами прощаємося. І чаще подорожуйте. Бувайте!